Чорна п'ятниця наступила в Івано-Франківську, хоча сама вона родом із С Ш А. До дня шалених знижок дехто готується ретельно і заздалегідь.
Очікуємо, що будуть гарні знижки, а вони зовсім не хороші.
Інші про такий день вперше чують.
Чесно кажучи, вперше чую.
Чорна п'ятниця припадає на наступний день після одного з головних свят у С Ш А – Дня подяки. З неї починається традиційний різдвяний сезон розпродажів. У цей день магазини відкриваються дуже рано. Часто тамтешні жителі навіть ночують під ними. І всі жертви заради знижки. Прикарпатці ж до такого свята здебільшого ставляться скептично.
То відома така штука, що до цього дня готують знижки, але насправді якби, ну, такі знижки не знижки. Навіть недавно було, було дослідження щодо це на Аліекспресі, наприклад. Поставили програму такого бота, який моніторить одні й ті самі знижки, ну, одні й ті самі товари. І, власне, на графіку видно, що вони спочатку завищують ці ціни, а потім їх знижують уже, щоб створити ажіотаж.
Оксана Говера має власну позицію щодо такого маркетингового ходу. Жінка викладає піар в одному з івано-франківських вишів, тому добре розбирається у таких питаннях.
Власники перед тим, як починають оголошувати Чорну п'ятницю, вони повинні подбати про е, свій персонал, про навчання їх, як управляти потоком, і про те, що все-таки це не це понаднормований робочий день, виходить. Тому не кожен продавець, наприклад, готовий до, до Чорної п'ятниці. А з точки зору реклами, то це, звичайно, це дуже хороший рекламний хід, так як я сказала, щоб продати залишки і прорекламувати себе зайвий раз.
Хоча в Україні знижки у Чорну п'ятницю не настільки високі, як у С Ш А, проте триватимуть вони щонайменше три дні.